Михайло Вишиванюк пішов до студентів. Перша зустріч відбулась в університеті нафти і газу. У хлопців та дівчат цього вузу накопичилось чимало запитань до губернатора. Більшість стосувалися повсякденного життя та працевлаштування на Прикарпатті після закінчення навчання. Озвучили на зустрічі й чимало ініціатив. Зокрема, у планах керівництва вишу побудувати на своїй території студентський готель. Мовляв, така практика давно існує в багатьох країнах світу. Відтак, користуючись нагодою, попросили у Вишиванюка усіляко підтримати ідею. І той не відмовив.
І я мав можливість бачити гуртожитки, де проживають студенти, в яких проживають в умовах студенти Сполучених Штатів Америки. Повірте, що я теж жив у радянському гуртожитку і мав можливість порівняти. І це дуже гарна ідея, і якраз час настає для того, щоб у нас був певний рівень. Ми підтримуємо, Стас Іванович. Підтримуємо вплоть до того, що на рівні Кабінету міністрів буду ходити по всіх кабінетах разом з вами.
Загалом Михайло Вишиванюк наголосив, що підтримуватиме будь-які ініціативи, які стосуються майбутнього молодих, та навіть пообіцяв фінансову підтримку.